Чесно скажу, не знаю, <laughs> хто це такий. Я не слідкую за його діяльністю, якщо чесно. Мабуть, негативно, тому що я про неї не чув. Якби чув про цю людину, я б сказав би.
А я не знаю, кто это.
Я его не знаю.
Вот Саюк наш.
Саюк, да, Саюк, да, это красава.
да. Молодец.
Это молодец. Помогает всем людям, которые попали в такие неприятные ситуации, когда спаливают дома, разрушают. Саюк помогает всем. Вот он молодец. Все, и крыши восстанавливают, помогают ремонты делать, это отлично. А у депутата, я даже не знаю, кто это такой вообще.
Если с двадцать третьего року, то это уже шла война. Я не знаю, кто там вообще баллотировал, куда баллотировались. С двадцать второго года вообще не контролирую эту ситуацию.
Позитивно. Допомагає людям і підтримує нікопольчан в даний момент. Продуктові набори для пенсіонерів часто, я знаю, підтримує. І лікам, лікар, лікам, ліками по поліклініках.
А, я щось в новинах на днях читала, що щось про нього там писали. Ну, как говорится, главное до кормушки добраться, а дальше там уже не важно.
Зараз по Україні цим питанням нікого не здивуєш, тому що і там в Києві от дивишся, і тут тим більше в районі. Так що, скоріше всього, поки от не зміниться ситуація, хлопці, я так думаю, хлопці з фронту не прийдуть, <laughs> і тоді може буде щось мінятися. А поки що ні, ніхто не хоче нічого робити. Ну, мені так здається. Що я би хотіли би, то робили.
Без понятия даже, если честно.
Денис. Ой, а він, здається, балотувався в народні депутати, так? Ну, від «Слуги народу», народний депутат по нашому округу, чи як правильно сказати? Ну, так що знаю.
Погані відгуки і взагалі не розуміємо, чому вони взагалі приходили до влади, якщо вони потім про це забувають.